Вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу сьогодні з вами поділитися дуже смачним обідом. Для цього рецепту нам знадобиться філе риби хек. З неї і почнемо. У тарілку насипаємо борошно або панірувальні сухарі. Філе перед тим потрібно розморозити, промити та просушити паперовими рушниками. У борошно або панірувальні сухарі рекомендую додати пів чайної ложки солі та змішати. В інший посуд ми вибиваємо курячі яйця, також додаємо пів чайної ложечки солі та збовтуємо виделкою. Нарізаємо рибне філе на шматочки, ті, які вам найбільше подобаються. Я нарізаю на два або на три шматочки одне філе. Кожен шматочок потрібно обваляти у спеціях для риби і трошки посолити, якщо у вас в спеції не входить сіль. Я обирала того разу спеції з Карпат наших, направду вони просто неймовірно смачні, таких я ще не пробувала. Якщо вам буде цікаво, я закину в YouTube спільноту, щоб ви також могли побачити. Можливо, хтось із вас уже теж їх купував. Після того обвалюємо кожен шматочок у борошні, зайве борошно ми струшуємо і після того обвалюємо у яйці і відразу на сковорідку. Сковорідка вже має бути розігріта з рослинною олією. Рибку обсмажуємо з двох сторін до красивого золотистого кольору. Я ще ось так поливаю трошечки збитим яйцем, щоб було більше ось цієї такої паніровки смачної. Коли рибку вже перевертаю на другу сторону, я прикриваю кришкою. Сильний вогонь не рекомендую робити, краще смажити на середньому або нижче середнього. Картоплю ми заздалегідь почистили і відварили у підсоленій воді, після чого зайву воду ми зливаємо і картоплю ось так гарненько розминаємо. Коли всю картоплю пімнули, додаємо сюди вершкове масло. Вершкове масло ви заздалегідь також можете розтопити. Переминаємо ще раз картопельку з маслом. І на даному етапі, якщо бракує солі, якраз саме час її додати. Заливаємо усе теплесеньким молоком. І тут уже ми творимо чудеса. Ще декілька рухів і картопля вийде неймовірно ніжною.
Не забувайте ще про наш супер інгредієнт. Ми додаємо сюди натертий сир на грубій або на морквяній терці. Сир обирайте смачний. І переминаємо разом його з картопелькою. Ммм, яка ж це смакота! Рекомендую ще одну столову ложку сиру відкласти, для того, щоб при подачі красиво посипати е, по картоплі. Прикрашаємо зеленню і салатик будь-який на вибір я подам внизу під відео. Посилання на список рецептів салату є на каналі. Обирайте улюблений і готуйте та смакуйте на здоров'я. Вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою. Запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви. І всім па-па!